І ти за мною прийшла. Прийшла на другий поверх, я сюди рідко приходжу, ну і вона ось прийшла. Іди сюди, йди до мене. Не хочеш, хвостиком мотиляє. А чому я прийшла? У нас оце кладовка із відтіля теж така. Вона на всю довжину нашого будинку. І там в тій кладовці в мене є декорації для Нового року. І зараз я візьму, ну, може не все, але щось використаю. Ну і красуня ж прийшла зі мною. Так, і я пішла. Ось дивіться, яку красу я в прошлому році. Це щоб не плакати, так я сіла і оце обмотала туалетним папером, здається, і гірляндою. А це гілочки чи з черешні, чи з абрикоси, навіть не пам'ятаю. І оце, отак треба, мабуть, трішки його з'єднати. Ну, я опущу його на низ і, мабуть, теж поставлю. Що я ще там ось взяла, понаносила ж. Ой. Ну, тут в пакетах не знаю. Мішура, тут отаке. Подивлюся, що в мене тут є. Ну, а оце ж віночок я робила сама, ще коли дітки були живі, дивіться. І я його, мабуть, таки повішу на двері. А більш так нічого не буду. Ну, оце опущу, подивлюся, що там. От. Так що це вийняла, він був у пакеті, я його вийняла. І не купувала, а те, що було вдома, то і зробила. Ну, а зараз все це понесу на низ. Все, звичайно, не зможу взяти, але це окремо потім. Пішли, пішли, от умнічка. У нас тут ступеньки риплять. Ну і тепер це зараз в спальні поставлю, може трішки добавлю щось тут. Тут у мене камінці. І оце ж така ваза.
Зараз приберу фікус. Не знаю навіть куди. Ой. Але кудись приберу. Ось сюди поставлю поруч два. І занесу. Ой, а ця грається красуня. Так, де ж я їх поставила? Ось так. І зараз поставлю, можна так поставити. Чи на пол. Зараз побачу, куди. Мабуть, не дістане. Якщо я тут біля діток поставлю, мабуть, не достане шнур. А я хотіла на підлогу. Ні, достає. То можна тут лишити отак. Не знаю, як краще. Та ні, мабуть, поставлю на підлогу отак. Так безпечніше, мабуть, буде. Ось так. Не буду я, мабуть, не додавати нічого, хоча тут оце сповзло, трішки пристебну. І хай отак стоїть. Думаю, нормально. Більше такого нічого, хіба покладу так зелену мішуру біля дітей отут, біля фото. Та й тут хватить. Трішки отак покладу, мабуть. Так. Ну і думаю, все. Ось так зробила. Більш нічого не хочу. Може, там я робила сніговички. Ні, Діди Морози в прошлому році хіба що на кухні поставлю. Ну, подивлюся. Ну, а поки що так. Ну, оце у нас така барна стоїчка. І я завжди її мішурою обматувала, потім гірлянди. І тут же ж є ось розетка, і я включала ввечері. Зараз мені нічого не хочеться. Трішки, оце ж треба тепер прибрати звідси. Ну, знайду там місце десь.
Так, метелик не в тему. І ж я трішки поставлю тут. Що поставлю? Так, це поприбираю потім. Це я мила ось недавно, так що все чистеньке. І зараз я сюди сніговичка, це Вікин сніговичок, отак поставлю. В прошлому році ми його сюди теж ставили. І в мене є, оце не знаю, і, здається, було три, ну, я знаю, я Люсі подарувала, я на кладовище возила, ставила, там хтось забрав теж. Ну, такі я робила в прошлому році сніговички. Я й не знаю, мабуть, я їх отак тут поставлю. Ось, стоятимуть, то й добре. Ой, не знаю, і ще зробила зараз. Тут візьму і скажу. Так, оце у мене такі були закрутки. Ну, коли хліб купуєш, да? І оце я так навпіл розрізала, і там іще одну розрізала іще трішки, щоб вона тоньша була. Отакі робила і зробила такі ось це крючечки. Ну, оце викидається, бо воно ніяке, воно не згибається. І тепер, мабуть, я... Це Вікини сніжинки, я навіть їх не бачила в прошлому році. То я отак їх, дивіться, попричіпляю. Ось. О. Щоб і не переборщить, а то Віка скаже, то вже занадто. Та іще отаку знайшла. Може, отут іще так щось придумати. Ну, щоб трішки веселіше було. Так, я не знаю, що це я тут мудрую. Та нічого вроді. Так, і Фенді сховалася, вже не хоче зі мною тут бути. Так. Це та, що говорила, та нічого не буду зовсім. А потім передумала. Так, ну і що тут лишається, отак покладу. Просто. Так, я думаю, вистачить всяких тут.
Мені так оце в прошлому році, мені так їх хотілося робити. Якось оце, знаєте, крутиш. От. Це втулка з-під туалетної бумаги, і оце, дивіться, як виходить. Тільки там різні є втулки, це хороша така. От, і оце ж вийшли такі. Я навіть Люсі подарувала, не знаю, може вона й викинула. Ну, а я не викинула. Думала, поламалися там, бо Віка там їх прибирала, складала. Тут навіть цьому діду камінці приклеяла. Зараз нічого не хочеться. Ну, це, мабуть, отут так іще трішки, щоб було гарно. Так, отам що? Ой, дивіться ж, я забула. У мене є отака ялиночка, яку я теж сама робила, ото з таких гілочок, і ось на такій вона підставці. А тільки куди її? Мабуть, ось сюди? Не знаю, куди її. Тут у мене ось і кульки такі на ній. Ой, щось вона мені ні там, ні там не подобається. Якось так. Якось так, незрозуміло. Я попробую. Чи оце прибрати? Щось мені зовсім не подобається. Ну, давайте щось придумаємо. Їй вже багато-багато років. Я її була відвезла до сина на лівий берег, ми там ставили. Ну, а потім вже ж сюди приїхала вона. От уже такі гілочки не дуже гарні. Може ще щось причепить, не знаю що. Ну, мені там вона не подобається чомусь. Зараз піду збоку гляну. Так. Треба цю гілочку підклеїти. Ну, оце я вирішила тут поставити, добавила ще кульки отакі. І що я ще добавила, це ось у мене така шишка. Ми її купували. І оце вона така гарна, але вона розсипається вже, розсихається койде. То я її отак поклала сюди. І оце все. Більше я нічого не хочу. Я не хочу. А онуки хай як хочуть. Хочуть, хай у нас багато гірлянд, хай вішають. Ну, а мені оце хватить і все. І зараз я одягаюсь і понесу, повішу віночок на двері. Ну, ось такий вінок. І зараз я його сюди повісю.
Так, не знаю. Ага, мабуть, на оцю. Так, все. І оце більше я нічого не буду прикрашати. Можна і туї прикрашати. Зараз не до прикрашання. Хай буде так.